В окупованому Криму колаборанти та пропагандистські ЗМІ майже щодня анонсують утилізацію боєприпасів. Ми підрахували, лише за вересень таких повідомлень було аж двадцять п'ять. Підриви начебто боєприпасів найчастіше відбуваються в селищі Біюк-Онлар, колишнє Жовтневе, на Старокримському полігоні, в Армянську та в селищах Джанкойського району і неподалік Керчі. На таку регулярну утилізацію вибухонебезпечних предметів у Криму звернули увагу в українській військовій розвідці.
Кількість повідомлень е, такого роду, вона дуже, дуже велика, і подібних повідомлень ми не зустрічаємо, скажімо, або на інших з такою інтенсивністю тимчасово окупованих українських територіях, або тим більше на територіях самої так званої Російської Федерації. Ну, тобто занадто багато всього їм доводиться утилізувати в українському Криму.
Та що саме так часто утилізують в Криму? Цього окупаційна влада ніколи не уточнює. За інформацією представників української розвідки, найпоширеніша легенда для кримчан, що це боєприпаси часів Другої світової війни.
Звичайно, історію про ем, знешкодження вибухівки часів Другої світової війни – це несенітниця, ніхто в це не вірить ні серед самих окупантів, ні тим більше серед населення окупованого Криму.
Екс-очільник прес-служби Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов пояснив Суспільне Крим, утилізація в окупованому Криму стала регулярною, відколи почастішили удари сил оборони по військових об'єктах росіян на півострові.
Внаслідок тієї бавовни відбувається розльот боєприпасів, які не вибухнули під час вторинної детонації. Їх треба всіх збирати докупи і на визначених місцях, на полігонах, на пунктах утилізації все це підривати. А зараз росіяни починають збирати рештки власних же боєприпасів, яких порозкидало вибухами тієї самої бавовни, яка дедалі частіше трапляється в різних куточках Криму.
Вибухи в Криму протягом вересня відбувалися від Джанкоя до Севастополя та від західної частини мису Тарханкут і до передмістя Феодосії. І хоча по влучанню окупаційна влада майже ніколи не повідомляє, навпаки, офіційні повідомлення майже завжди про збиття чи то українських безпілотників, чи то ракет. Тож широка географія утилізації окупантами боєприпасів теж має пояснення.
Говорити про те, що є якийсь єдиний центр чи єдине місце, мабуть, що не варто, бо насправді бавовна трапляється в різних місцях. Чому, з чим це пов'язано? Ну, по-перше, не всі нерозірвані боєприпаси можна переміщувати на великій відстані, бо це зброя, дуже небезпечна зброя. Тому чим коротше плече доставки до місця знищення тих боєприпасів, тим безпечніше.
За оцінками Сил оборони, на сьогодні на території Криму знаходиться понад дві сотні військових об'єктів, серед яких і склади з боєприпасами. Вони, як і ворожа логістика, кажуть в силах оборони, законні цілі, що підлягають знищенню. Владислав Селезньов каже, чим більше надалі буде влучань, тим частіше окупаційна влада і далі повідомлятиме про ліквідацію боєприпасів на півострові. Анастасія Діденко, Суспільне, Новини Крим.